Перед вами скрін сторінки Вікіпедії під назвою «Іноземні вояки у російсько-українській війні». На цій сторінці цілком об'єктивно висвітлена тема участі іноземців у російсько-українській війні, як на боці України, так і на боці Ерефії. Наразі у нас така тема, що участь іноземців на боці України ми розглядати не будемо. Розглянемо тих громадян інших країн, які воювали чи воюють на нинішній день проти України. І зрозуміло, що воюють вони проти нас на нашій українській території. За різними даними, найбільша кількість таких іноземних громадян – це сирійці, які брали участь в окупації території України принаймні у дві тисячі двадцять другому році, і їх тут налічувалося десятки тисяч. І це також серби-добровольці та сербський загін екстремістів Йован Шевич. Про корейців наразі мова не піде, позаяк ті воювали проти Зе Се У на території Курщини. Але, як бачите на скріні з цієї ж статті Вікіпедії, участь у війні нашого північного ворога проти України брали також громадяни таких країн: Добровольці зі Словаччини, Чехії, Польщі, Польська національна більшовицька організація «Фаланга», добровольці із Франції, Німеччини, Італії, Сполучених Штатів Америки та Бразилії, а також іспанські комуністи. Усі ці добровольці – це громадяни тих країн, про які я сказав, але число цих добровольців не було великим. Зокрема, про німецьких добровольців, які воювали чи воюють ще проти України, Вікіпедія пише, що їх налічується понад сотню осіб. Отож, зважаючи на незначне число цих добровольців, Україна ніколи не розглядала участь цих громадян перелічених країн як якусь серйозну військову загрозу своїй територіальній цілісності. Переважно це люди, які захотіли відчути смак небезпеки та отримати при цьому чималі гроші, адже своїм іноземним найманцям із європейських країн Ерефія платить, за деякими даними, вдвічі-втричі більше, аніж власним громадянам. І тим більше українська влада ніколи не висувала якихось претензій до урядів цих країн із приводу участі їхніх громадян у війні проти України. Адже висуваючи такі претензії, ризикуєш, що тебе вважатимуть неадекватним у цілому світі.
Не буде ж той же Шольц, а перед ним Меркель, прив'язувати кожного німця на ланц, немов домашнього улюбленця, аби той не поїхав до Ерефії та не став там ланцкнехтом. Так само і Дуда не буде кожного поляка прив'язувати на ланц. І громадянства своєї країни цих ланцкнехтів також позбавити вони не можуть, чому перечить чинне законодавство. Як бачимо, участь таких добровольців на боці Ерефії – це те ж саме, що й наявність отрутохімікатів у питній воді у дуже малих дозах, у дозах, допустимих із позиції медицини та чинного законодавства. Але варто було З С У захопити в полон двох громадян Китаю, які воювали на боці Ерефії разом із ще чотирма солдатами монголоїдної раси, як Зеленський зробив із цього міжнародний скандал. Зокрема, як пам'ятаєте, Зеленський спочатку сказав таке: це ще одна країна після Ірану та військових Північної Кореї. Але є різниця. Північнокорейці на Курському напрямку воювали проти нас, а китайці воюють на території України. Крім того, Зеленський назвав цей інцидент залученням Росією прямо чи опосередковано Китаю в цю війну у Європі. А остання заява взагалі дивує, адже був такий період під час цієї війни, коли в Ерефію з Китаю йшла досить велика військова допомога, зафіксована документально і на відео. Це не була зброя, але це були товари для армії, зокрема військова форма, і Зеленський чудово знав про ці факти, але й словом про них не обмовився. Тобто наш президент і верховний головком верблюда китайського проковтнув, а комарика китайського проціджує і робить бурю у склянці води. І як пишуть ЗМІ, Зеленський доручив Сибізі відреагувати на цей інцидент, зокрема написати на своїй сторінці Твіттера такі слова: «Ми рішуче засуджуємо залучення Росією громадян Китаю до своєї агресивної війни проти України, а також їхню участь у бойових діях проти українських сел». Треба визнати, що Сибіга зробив це досить майстерно, аби й Зеленському догодити, і китайців не надто образити. Тобто написав двозначно так, що невідомо кого він засуджує рішуче – Ерефію чи Китай.
Але наступного дня, очевидно, завдяки реакції в зарубіжній пресі, Зеленському дійшло, що двоє громадян Китаю взяті в полон та ще четверо військових із китайською зовнішністю – це занадто мало для того галасу, який він зчинив. Отож наступного дня Зеленський заявив таке. Китайське питання серйозне. Є сто п'ятдесят п'ять людей з прізвищами, з паспортними даними, сто п'ятдесят п'ять громадян Китаю, які воюють проти українців на території України. Ми збираємо інформацію, вважаємо, що їх більше, набагато. Китайський міністр М З С назвав цю заяву Зеленського безвідповідальною. А на мою думку, це гумористична заява, адже існує така приказка «не впіймавши, не кажи злодій». Тобто Зеленський мав би мовчати про такі речі, навіть якби йому справді показали ці паспортні дані цих ста п'ятдесяти п'яти китайців, або ж мав би принаймні оприлюднити ці паспортні дані. Пам'ятаєте, коли у дві тисячі четвертому році хлопець з Івано-Франківська вцілив Януковича сирим яйцем і той впав на землю? А після цього Тарас Чорновіл заявив, що, мовляв, Янукович впав не від яйця, бо поряд із ним він бачив величезну каменюку. Ось такий самий рівень аргументації і в Зеленського, тобто той рівень аргументації, який далеко виходить за рамки міжнародної дипломатії. Я пригадую інтерв'ю якоїсь відомої на той час артистки двадцятирічної давності, у якій зірка зізналася, що у тому випадку, якщо вона бачить якусь несприятливу для себе прикмету, а поряд неї калюжа, то вона сідає в калюжу, аби ця прикмета не виповнилася. Тобто добровільно сідає в калюжу в прямому розумінні, аби не сісти в неї в розумінні переносному. І у мене таке враження, що цього разу Зеленський зробив щось подібне до цієї артистки. Сів у калюжу добровільно, аби уникнути ще більших неприємностей. А ці його можливі неприємності можуть бути пов'язаними з серйозними проблемами подальшого утримання влади. І мова не про нелегітимність. Ерефія намагається скомпрометувати в Україні сам наратив нелегітимності Зеленського. У Кремлі ж розуміють, що цей наратив можна опоганити таким чином, аби його частенько повторював манекен Васильіч, який грає роль Путіна.
Але тепер уже проблема Зеленського зводиться навіть не до проблеми легітимності, а до чогось більшого. Адже все більше військових командирів, які зараз опинилися поза Зе Се У, відверто визнають, що отримували злочинні накази зі ставки Верховного Головкома. Конституція забороняє виконувати відверто злочинні накази, незалежно від того, від кого вони виходять. У мирний час ці злочинні накази можуть бути різними за своїм змістом. Але що таке найбільш поширені злочинні накази під час війни? Це переважно ті накази, виконання яких створює підвищену ймовірність загибелі військовослужбовців без жодної стратегічної доцільності. І саме про такі злочинні накази розповідає екс-начальник штабу дванадцятої бригади спецпризначення «Азов» Богдан Короткевич. Зокрема, він говорить таке: «Мені почали надходити від вищого командування армії, від ставки Верховного Головнокомандувача накази, які ставали все більш злочинними, які я за своїм чистим сумлінням не міг виконати». Зауважте, злочинні накази почали надходити зі ставки Верховного Головкома дедалі частіше. Це могли бути накази від Зеленського безпосередньо або ж від Єрмака. Адже членами ставки є багато людей, але лише дві особи можуть реально віддавати накази військовим командирам, не рахуючи головкома Сирського. Виникає таке питання. Чому цих наказів, які Короткевич не безпідставно називає злочинними, спочатку було не так багато, але згодом вони почали надходити дедалі частіше? На це запитання може бути лише дві відповіді. Або ставкою керує російська розвідка, або ж Зеленський чи Єрмак зацікавлені у більшій кількості загибелі українських військовослужбовців. Є ще й третя версія, значно менш ймовірна, відповідно до якої Зеленським і Єрмаком, які абсолютно не розуміються на військовій справі, керує якась третя особа, і ця третя особа – агент Москви. І якщо ця остання версія, малоймовірна версія, є слушною, тоді випливає висновок, що й скандали з Китаєм Зеленський затіяв під впливом цього невідомого агента, адже таким чином у Кремлі розраховують здобути більш вагому підтримку Китаю, аніж вона є на нинішній день.